Вітаю, друзі! Сподіваюся, що ви вже скучили за п'яти хвилинками, які були змушені піти на перерву через мою тотальну зайнятість, але відтепер постараюся все ж таки знімати їх для вас щодня. І сьогодні ми продовжуємо тему стосунків, адже вона викликала чималенький резонанс в коментарях, дуже багато ваших запитань. Дякую, я з часом потрошечки відповім на них. І не даремно насправді, тому що хочу вам сказати, що насправді ми все своє життя перебуваємо в стосунках від нашого народження і аж до нашої смерті, адже ми маємо діалогічне мислення і ми перебуваємо в стосунках як мінімум з собою двадцять чотири години на добу. І які будуть ці стосунки, підтримуючі чи критикуючі, безпечні і комфортні, чи ж навпаки тривожні, залежить від того, як ми, в принципі, вибудовуємо свою прихильність і наскільки ми вміємо забезпечити свою таку безпечну прив'язаність з іншими і, відповідно, із собою. Бо ми не можемо ставитися насправді до себе інакше, ніж ми ставимося до інших. І якщо ми переживаємо а, про те, що, наприклад, ми можемо втратити стосунки, то одночасно ми переживаємо і про себе. Тож давайте розбиратися, як ця вся штука працює, звідки в нас формується ця прив'язаність. І щоб глибше розуміти тему, я все ж таки сьогодні приведу вам експеримент, з якого все почалося. А це ситуація, яка називається і отримала в науці назву «Незнайома або дивна ситуація», по-англійськи Strange Situation, яку, власне, влаштувала дослідниця Мері Ейнсворт. Вона була послідовницею засновника теорії прив'язаності Джона Болбі, і зробила такий ем, дуже визначий, визначний і визначальний навіть для науки експеримент, який потім відтворювався, повторювався і отримав багато е, внаслідок е, цього проведення е, за допомогою, власне, дослідниці Мері Ейнсворт інших експериментів, які підтверджували лише, що прив'язаність, яка в нас сформувалася в дуже юному віці, і вчені називають такі цифри, що від нуля до п'яти є визначальним віком для формування такої базової прив'язаності або прихильності у людини з іншими людьми, а особливо критичними вважаються перші два роки, за деякими даними перші три роки. В будь-якому разі, як ви бачите, ранній дитячий досвід дуже впливає на все наше подальше життя. А що відбувається в цьому ранньому деталь... дитячому досвіді?
може показати, власне, експеримент Мері Ейнсворт, яка в шістдесят п'ятому ще році запропонувала подивитися на те, як поводяться діти в рочок чи півтора, формуючи ту свою прив'язаність або прихильність значимим іншим, а точніше з мамою. І для цього вона організувала цілу кімнату, в якій було багато іграшок і цікавих предметів для дітей, і куди вона запрошувала, власне, мамів з дітьми. І ось що цікаво помітила Мері Ейнсворт, і що відтворювалося в інших ситуаціях з тими ж дітками, адже за ними спостерігали не лише під час цього експерименту, і їхня поведінка була, власне, такою типовою для них в різних ситуаціях. А це означає, що певна форма прив'язаності в них вже виникла. І суть експерименту полягала в тому, що спершу мама з дитиною заходила в кімнату, дитина могла бавитися поруч з мамою, а потім в якийсь момент мама виходила з кімнати всього на три хвилини, інколи менше, якщо дитина дуже активно реагувала стресом і тривогою. І, власне, після повернення мами теж дитина виявляла певне своє відношення до того, що відбувається. Так ось, в результаті цього дослідження виявилося, що частинка дітей з надійною саме прив'язаністю, ви пам'ятаєте, ми про це говорили минулий раз, вони реагували, коли мама була поруч, включенням такої орієнтувальної своєї реакції, саме ігрової діяльності, і досліджували навколишній простір. Адже для них мама слугувала прототипом того, що зараз відбувається. І, власне, дослідниця Мері Ейнсворт говорить, що мама – це є такий прототип світу для дитини. І е, діток з надійною прив'язаністю мама, напевно, символізувала достатньо безпеки, щоб вони могли відходили, відходити від неї і бавитись іграшками, але як тільки мама щезала, виходила з кімнати, вони реагували стресом, вони починали плакати за мамою, і коли мама поверталася, то вони дуже швидко заспокоювалися. А, тобто в них формувався такий тип прив'язаності, який допомагає показати, що коли відбувається щось не те, я буду реагувати стресовими реакціями, буду показувати, що мені це не підходить і не подобається. Але коли, власне, прихильність, зв'язок відновлюється, то діти реагували, власне, заспокоєнням, примиренням з тою ж самою мамою і продовжували бавитись. Але дітки, в яких тип прив'язаності не сформувався настільки надійним, демонстрували інші речі. Наприклад, при тривожно уникаючому типі прив'язаності дитина відсторонювалася від мами ще під час гри, вона не взаємодіяла з нею і не залучала її в свою гру, не приносила, не показувала їй іграшки, і при намаганні мами залучитися в процес ігрової дитини, дитина не виявляла бажання з нею взаємодіяти і більше акцентувалась на предметах. Але коли мама виходила, то дитина дуже чіпалася за неї, і коли мама поверталася, то, власне, після цього дитина не відпускала маму і е, не могла заспокоїтися досить довго. І цей тривожно уникаючий тип прив'язаності показує, що дитині, ймовірно, потрібна мама, але оскільки в неї є дуже великий ризик того, що мама може недостатньо добре залучатися в її потреби, діти обирали вже не дуже включатися в стосунок з мамою, а зберігати таке дещо відсторонення. І, власне, дослідники, вони ж спостерігали за цими дітками і поза ігровою кімнатою, і говорили, що мами були в такому випадку досить контролюючі, відсторонені теж самі по собі. І, відповідно, це, напевно, виявилося і в тому, як діти реагували в подальшому. А також був тривожно-амбівалентний тип прив'язаності, і це теж виявлялося в тому, що дитина дуже намагалася не відпускати маму, коли вона була задіяна в кімнаті з іграшками, але коли потім мама виходила, вона тривожилась, та коли мама поверталася, замість того, щоб відновити прихильність, відновити зв'язок, дитина дуже відпихала маму від себе. Ну і четвертий тип прив'язаності в серії «Будь зі мною, і, та, іди звідси», власне, характеризувався тим, що, і цей експеримент вже був зроблений в подальшому, не Мері Ейнсворт, але це вже були якби додаткові експерименти після цієї, цього першого експерименту з незнайомою ситуацією. Ці дітки виявляли взагалі не дуже зрозумілий тип прив'язаності. То вони просили маму прийти, але як тільки вона відгукувалася, вони йшли в іншу сторону, то вони відсторонювалися від мами, тобто, по суті, вони проявляли всі інші типи прив'язаності в залежності від якихось своїх власних імпульсів, і а, могли, наприклад, навіть а, коли мама була поруч, замість того, щоб, коли мама поверталася до кімнати, замість того, щоб йти до неї, просто на півдорозі заснути, тобто в них навіть настільки висока стресова реакція була, що вони могли просто відключитися. І цих діток є найменше, згідно, власне, статистики, їх є всього п'ять відсотків, але це пояснює, власне, якщо такий тип прив'язаності зберігається протягом всього життя, чому в деяких людей є досить дивна поведінка в стосунках. Я не знаю, наскільки важливий був для вас цей експеримент, але я про нього думаю насправді дуже часто, роздумуючи про те, а що ми можемо зробити, щоб все ж таки відлагодити цю прив'язаність, прихильність вже в дорослому віці. І є дуже добре питання, яке допомагає зрозуміти, що я можу зробити, якщо в якихось моментах стосунків або в своїх стосунках загалом у мене недостатньо є так званий надійний тип прив'язаності. І це питання звучить таким чином: а що я можу зробити, такого, що роблять люди з надійний, надійним типом прив'язаності для того, щоб побудувати свої стосунки кращими. І відповіді можуть бути дуже різні. Наприклад, ви можете помітити, що люди з надійним типом прив'язаності вміють миритися, що насправді не дуже часто спостерігається в парах на нашому такому українському просторі. А, тобто люди сваритись вміють, а миритись не дуже. Або ж, наприклад, що люди з надійною прив'язаністю більше вибачають один одному, або ж, наприклад, не зважають на дрібнички, або ж, навпаки, відстоюють щось, що для них є дуже важливим. І, власне, питання, яке собі можна поставити вчасно, а як я можу а, перейняти від іншої людини на більш надійний тип прив'язаності, а що людина з надійним типом прив'язаності зробила би на моєму місці, я думаю, що дасть вам відповідь на дуже багато ваших запитань, які виникають у ваших стосунках. Адже, на жаль, я не можу рекомендувати кожному окремо, бо усі випадки є індивідуальні, але хороші запитання – це, напевно, найцінніше, що в нас є, адже в доброму запитанні міститься вже половина відповіді. Бережіть себе, подумайте про те, як ви можете зробити свою прив'язаність більш надійною, свою прихильність більш кращою і, в першу чергу, відносно себе. Я думаю, що тоді у вас все получиться. Слава Україні!